Добрий день, мене виселяють з безкоштовного житла. Що мені робити? У мене двоє неповнолітніх дітей, зарплата 15 тисяч. Чи буде мені допомога за житло? Доброго дня! У який застосунок треба завантажити українське посвідчення про інвалідність? Ось такі питання наші читачі нам надсилають у соцмережах. Агой, мене звати Яніна. Ви мене можете знати з наших відео на Інстаграмі та Ютубі, а також Тіктоці. А також я модерую телеграм-канал, і саме я спілкуюся з вами у коментарях. Сьогодні ми спробуємо розібратися з колегами. Познайомимося. Це Юлія. Юлія наш Юлій Цезарь у спідниці. Вона у нас не тільки пише статті, а ще й модерує Фейсбук, знімається для відео. Що ще, Юлічка, ти робиш? Вона у нас...
Пишу статті про житло і виплати.
Так, Юлічка у нас на всі руки майстриня. А це Олександра. Олександра, вона просто наша рятівниця. Мені здається, вона знає Лекс Україна на пам'ять просто. <laughs> Так що ось так ми, дівчата, в повному складі. Так, головне, гаряче питання – це допомога на житло. Яким чином буде надаватися допомога на житло з 1 липня?
Так, отже, розбираємося загалом, що допомоги на житло як такої окремо просто немає, її не буде з 1 липня. Але натомість буде у нас допомога фінансова комплексна. І вона буде складатися із двох частин, так можна сказати. Це витрати на житло, тобто те, до чого ми звикли, те, що зараз виплачується біженцям. Це, наприклад, тут у мене точні суми є записані. Це, наприклад, прожитковий мінімум, це буде для дорослих 4860 корун. Ну і також це мінімум для існування 3130 корун. Це такі суми, які зараз отримають українці тут в Чехії. Ну і інша частина цієї допомоги – це буде якраз витрати на житло. І тут теж треба розуміти, що вони будуть відрізнятися. Ми потім будемо детальніше про це говорити, але можна сказати так, що ті, хто живуть із родинами або в гуртожитках, вони будуть отримувати фіксовані суми, що будуть зменшені до 80%. Це 2400 на особу. Ну а ті, хто сам орендує житло, то вони будуть отримувати 3000 корун на особу. Тож ось такі суми. І треба розуміти, що не можна буде подаватися окремо на ці допомоги, тобто тільки на життєві потреби або тільки на житло. Це буде комплексна допомога для всієї родини, яка проживає разом. Ось, ну і, звичайно, детальніше про ці виплати, про механізм, як це буде працювати, читачі, глядачі можуть прочитати на нашому сайті ProUkrainu.cz. Ну і також я ще хотіла додати до цієї допомоги, що загалом можна буде подаватися з 1 липня у застосунку, як це було і раніше, через електронну ідентифікацію, так як зараз, в принципі, це працює.
Так,
Да, до речі, от люди на Фейсбуці питали, в особистих повідомленнях і в коментарях, от як подаватися, це залишиться ось той сайт, через який подаються, тільки вже окремо на житло і окремо там виплати соціальні оці вони не будуть. Да? Буде це все враховуватися за якоюсь формулою чи яким чином.
Так, саме так. Це буде працювати той самий сайт, тільки він буде оновлений, ясна річ, з 1 липня, і там вже можна буде, наприклад, додати більше інформації. Тобто особа вже зможе вказати, наприклад, що я проживаю в гуртожитку і сам оплачую, так? Чи я проживаю з родиною і в мене з ними така домовленість, чи я, наприклад, сам орендую квартиру і нас там живе троє, і нам передбачається така сума виплат. І там вже можна буде і також завантажити більше документів, тобто, які будуть підтверджувати, що ви дійсно маєте, наприклад, ті чи інші доходи або ті чи інші витрати. Ось так воно працюватиме.
Ага, тобто виходить, якби раніше платили чехам, тепер будуть платити українцям.
Саме так. Тепер чехи, по суті, нічого не отримуватимуть, тобто ті родини, які приютили біженців, так, в принципі, передбачається, але ми вже зверталися з цим коментарем, з цим питанням, точніше, до Міжнародної організації з міграції, і нам відповіли, що поки що точної інформації немає.
Угу. Як?
Тобто,
О, 2 тижні залишилось. <laughs>
вони теж в шоці, в організації юристи, вони кажуть, що це насправді дуже мало часу, але вони кажуть, так, упродовж прийдешніх тижнів буде більше інформації, а точніше до 30 червня буде більш зрозуміло, чи отримуватимуть, наприклад, ті родини, які прихистили українців під час війни.
Тобто, виходить, ті, хто надав ціле житло, ці добрі люди, їм не буде виплачуватися, буде виплачуватися біженцям, а тим, хто живе разом, ну, от який їм тоді сенс виходить, якби, як написано ж було, що наче як нічого для них не змінюється, правильно?
Так.
От що їм залишається?
Так, так.
Часте запитання про те, що буде, що робити людям, які живуть в чеських родинах або разом, або живуть в чеських родинах у житлі, яке їм надала родина окремо. Так, дійсно, була інформація про те, що ті, хто живуть разом, для них нічого не зміниться, нічого робити не треба, проте інформація зараз поступає інша. Та ж організація міжнародна з міграції зараз пояснює, що також треба будуть відбуватися якісь зміни, да? Наскільки я зрозуміла, також треба буде подавати доходи людини, яка там живе. Тобто на питання, чи залишаться виплати чеським родинам, ми відповідаємо так, виплати залишаться, і але. І після цього але йде дуже багато пунктів.
Мгм.
По-перше, треба зрозуміти, хто такі вразливі категорії. Да? Ну, от як зрозуміла, з цих законів і рекомендацій, да, по-перше, якщо ви вразлива особа, а до них належать, ми повторювали вже і в наших відео, і на сайті, я повторюся, це діти до 18 років, студенти до 26 років.
Ага. І так, як це доводити?
Я хочу зазначити, що зараз іде інформація про те, що студенти, не які навчаються в Україні онлайн або десь ще навчаються, це в Чехії мають ці офіційно навчатися студенти і Так, очної форми, тобто вони мають ці пільги.
Ага. Очної форми.
Наступне, особи, що доглядають за дитиною до 6 років, вагітні жінки, особи старше 65 років, тобто це пенсіонери, да, які приїхали з війною, особи з інвалідністю та особи, що доглядають за ними.
Пенсіонери, так.
По людям з інвалідністю взагалі там окремі йдуть розрахунки, вони будуть навіть більше отримувати. Тобто, якщо ми говоримо про житло, яке мають отримати пільгове, да, і солідарні виплати чехам залишитися, по-перше, ми дивимося, чи ми потрапляємо в цю категорію. Якщо ні, тоді переходимо до розгляду доходу. Правильно? Якщо цей дохід у вас перевищує ті мінімальні суми, які прожиткового мінімуму, то, на жаль, ви це житло втрачаєте. Тобто вважається, що ви можете за нього вже платити самі. Як вираховується, у нас також є формула, да, Олександра розписувала її
Ну, давайте на
Так,
дуже детально.
прикладі.
От, да.
ми от готувалися саме, щоб цю формулу зрозуміти, тому що багато людей насправді плутаються. І навіть це нормально, що люди плутаються, ми теж плутаємося,
Угу. Порахувати важко.
і найголовніше, що навіть там юристи, які нам дають коментарі, вони теж плутаються в цьому всьому.
Що враховується.
Тож в нас є приклад, це Юліна знайома.
Угу.
Ось, і це мама з двома дітьми. Одна дитина має 9 років, друга дитина має 12 років.
Тобто неповнолітні діти. Угу.
Так, тобто це діти неповнолітні, і ця мама, її діти, вони мають право на фінансову допомогу, і також вони, як сім'я, витрачають 8 тисяч корун на житло.
Угу.
Тож ми додаємо їхні допомоги. Це на маму 3130 корун, плюс 3490 корун – це на дитину 12 років, і збільшена допомога на дитину 9 років – це 4188 корун.
Ага.
І до цього ми також додаємо витрати на житло 8 тисяч. Так, і також...
Вона працює?
Ще ми знаємо, що вона заробляє, да, за цим договором ДПП, да, який ми
Вона працює?
Так.
знаємо, що людина може заробляти не більше там 10 тисяч, да, щоб це пов'язано, да, з
Угу. Без оподаткування, да.
Так, тож ми от маємо, власне, ці три суми допомог, і плюс також ми маємо 8 тисяч на житло, яке
оподаткуванням. Угу.
Витрати.
мама оплачує самостійно, і ми віднімаємо від цих всіх допомог і цього житла 10 тисяч дохід, тобто це той дохід, який мама отримує щомісяця.
Угу.
Ну і в результаті в нас виходить приблизно 18 тисяч. Тож, якщо ми віднімаємо цей дохід мами, то у нас виходить 8808 корун допомоги щомісяця, так?
Вона має право, да, на ці від держави.
Так, саме так.
А
На...
Так.
скільки вона зараз отримує?
Ну, 10.
Зараз виходить 10, тобто більше.
Да.
Тобто все-таки допомога...
Ні, так вона ж витрачає на житло майже все.
Ага.
Тобто ж ми віднімаємо в цій формулі витрати на житло.
Мені...
У формулі ось написано мінус доходи всіх членів родини.
Угу.
Тобто витрати на житло, тобто ми плюсуємо з допомогою, і мінус витрати
Угу.
Так.
всіх членів, доходи всіх членів родини.
Мені цікаво просто, от що змінилося, як в порівняно, яку вона суму отримувала до цього, яку вона буде отримувати. Виходить 2000 різниці, тобто отримувати вона буде все-таки менше, тому що тепер буде враховуватися допомога на житло, але так, як виходить, її зарплата покриває оце житло плюс допомога, то тому виходить, що сума все-таки трошки менша.
Угу. Да, да. Угу. Угу. Да. Ну, тут в чому ще полягає кардинальні зміни?
Так, саме так.
В тому, що люди жили в родинах, у мене також є знайома, яка живе в родині, і вона, наприклад, чехам платили, домогосподарствам платили фіксовано 3 тисячі за особу.
Угу.
Живе мама з дитиною, родині держава заплатила 3 тисячі плюс 3 тисячі.
А мама працює?
Да, мама працює, але ж чехам платили.
Ага, ага.
Так от тепер, увага, <laughs> ключовий момент, да?
Так. Тоді ж це не залежало, так. <laughs>
От тепер уже родині нічого не заплатять, тому що мама працює і мама отримує мінімальну, за чеським законодавством, наприклад, зарплатню, а мінімалка у нас в Чехії, да, це 17 200, у нас також є стаття з тим, що от з цього року
Угу.
такі суми. Тобто, якщо людина отримує хоча б оці 17 тисяч мінімальної зарплатні, виходить, що вона вже ось в ці всі суми влізає, да, скажімо так,
Угу.
Так.
вона їх покриває, тому не буде. Що робити? Да?
Угу.
Одразу запитання, що робити?
А що? Ну, добрі люди.
Ну, так, тут
Що робити?
Хай вирішують.
<laughs>
просто треба розуміти, що є дуже багато таких додаткових факторів. Тобто, якщо йдеться про багатодітну сім'ю, тобто, якщо, наприклад, мама і в неї четверо дітей, то наймовірніше вона буде
Угу.
То на кожного,
отримувати ще більшу допомогу, ніж вона отримувала, наприклад, дотепер. Тобто,
тим паче в тому віці.
І якщо мама не працює, да, ти маєш на увазі?
так. Ну, навіть якщо вона працює, все одно вона отримуватиме допомогу, вона не
Ну, якщо з маленькою дитиною,
Угу.
залишиться без допомоги, тому що четверо дітей і одна мама, навіть яка заробляє 10-17 тисяч, вона в будь-якому випадку буде отримувати допомогу.
Угу. Угу.
Ну і крім того, ці всі діти, вони мають право, якщо вони неповнолітні, до 18 років, на безкоштовне житло.
Угу.
І питання тут, звичайно, наприклад, питання Праги, та, чи є тут безкоштовне житло, чи зможуть тут знайти, наприклад, такі сім'ї. Наймовірніше, що ні, та? Тому це можуть бути або за оплату, або якісь інші краї, інші міста.
Угу. А хто і де буде вираховувати? Це в уряді праці, да, будуть вираховувати? Ну, ми та собі, от ми порахували, да, приблизно, але ж, ну, це приблизно, да, от ми знаємо, що там
Так, так.
ну, просто от на ситуацію, да?
дохід, да, ми спираємося на оцю формулу, яку ми зараз скрізь бачимо в законі і на сайтах.
Офіційних. Але ж уряд праці, я так розумію, буде вираховувати сам. Уряд праці, да, буде вираховувати, коли людина
Ну так,
Так.
прийде.
обробляє заявку.
Тому оці доходи і витрати треба десь фіксувати на цьому сайті, де будуть заповнювати на допомогу, правильно?
Ще таке питання. От, да, от, чи є у цієї подруги там чоловік, який гроші там посилає, чи може їй приходить, ну я не знаю, наче ж діти в неї немає там інвалідності, тобто додаткових якихось виплат з України немає.
Угу. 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 Тобто вони вразливі не входять, ні 6 років.
Ага.
Ну, до речі, от навіть оці діти, що 12 років і 9, вони в різні категорії, да, так входять, я
Ну, але вони
А так,
розумію, в різні категорії.
вважаються вразливими, так. Вони вважаються вразливими категоріями, так.
Вразливі діти до 18 років,
самі діти,
Так, тобто мама може теж розглянути такий варіант, як звернутися в КАЦПу, знайти безкоштовне житло і не платити, наприклад, за дітей, а тільки за себе якусь певну суму.
самі діти. Ага. Ага. А оці, що до 6 років?
якщо погодяться.
Чого ми говоримо тут от до 6 років?
Це особи, які доглядають за дітьми до 6 років. Тобто це мами, які сидять з дітьми до 6 років.
Ага, все, зрозуміло. Тобто, якщо до 6 років, тоді і мама, да, відповідно, має право.
Так.
Тому що декілька категорій дітей, да, і всі вони мають...
Так. Так, у цьому випадку і мама вразлива, і дитина до 6 років вразлива, так?
Угу.
Тобто це дві вразливі особи, які можуть безкоштовно проживати обоє.
Да.
Тобто тут теж такі...
І з приводу питання, що Яніна сказала, як будуть перевіряти дохід,
Якщо і чоловік на карточку там регулярно кидає грошики кожного місяця, то чи як це ж також, наче мають враховувати?
та ти розбиралася в цьому питанні. У нас є стаття, в якій Олександра писала оці
Ага.
Так, це ж знову ж таки ми зверталися до
моменти.
Так.
Міжнародної організації з міграції, щоб нам це прокоментували, тому що ми не маємо компетентності самі робити ці розрахунки.
Як вони це будуть враховувати?
Та. От, ну, отже, як перевірятимуть? Ми от вирахували, наприклад, цю сім'ю конкретну та маму двох дітей. Вони мають право на допомогу 8800. Але ці 8800, вони ще порівнюються із, наприклад, заощадженнями на чеському рахунку.
Ще заощадження.
Тобто, якщо ця мама має, умовно кажучи, 10 тисяч відкладених на депозиті, та вона відклала собі ці гроші впродовж року, то вона вже не претендує на ці 8 тисяч, та, за цими правилами.
А як вони перевірять? От у всіх питання люди ставлять нам уже давно, а як перевірять у мене цю карточку?
Так, як?
Її треба відкрити в додатку, в приваті чи ще десь.
Українську. Чи виписку з рахунку за місяць?
Так, це теж дуже часте питання, і навіть от юристка, яка нам коментувала, вона декілька разів наголосила на тому, що немає ще якоїсь методички.
Угу.
Та? Тобто Мінпраці не надало ще якусь таку методичку, якийсь практичний посібник, як це дійсно працюватиме.
Угу.
Тобто ми маємо це з Lex Україна 5, ми маємо цю інформацію з сайту Мінпраці, але ми не маємо ще практичних випадків, тому буде видно.
Так. Мінпраці.
Та? Але якщо говорити на тому, що є в теорії, це з 1 липня вже недостатньо буде, наприклад, цього письмового свідчення під присягою, тобто чесне проглашення.
Угу, чесно кажучи.
Раніше можна було написати це чесне проглашення і подати його, і цей документ приймали. Наразі треба буде подати все одно, це чесне проголошення з 1 липня на комплексну фінансову допомогу, але крім того, ви там маєте вказати, наприклад, всі свої наявні банківські рахунки, тобто в Чехії, в Україні, в Німеччині, в Австрії, в Британії,
Всі.
Угу.
всі, які у вас є і на які ви отримаєте доходи. Та? І також вказати там залишки і також доходи, які ви отримаєте на всі ці рахунки. І далі вам треба буде підтвердити це, тобто ви повинні давати виписку за останній місяць із усіх цих рахунків, якщо ви отримаєте там, відповідно, дохід.
Угу.
Ну і це все можна буде електронно завантажити в застосунок, який у нас вже є, про який ми так сказали.
Ось мої документи, я хочу отримати свої 3000.
Та.
3 тисячі.
Та, тобто це дійсно це буде досить такий, напевно, складний механізм.
І навіть 3 тисячі не я, а моя родина чеська, яка прийняла мене <laughs> до себе в житло.
Так.
Да, з житлом, яке домогосподарствами зараз
От що робити їм?
закликають зараз, звичайно, не зволікати. Ми стежимо за інформацією організації, які також, наші партнери, які інформаційну підтримку також щодня <laughs> нам допомагають і надають.
Надають?
Закликаю, звичайно, не зволікати, а розпочинати пошуки житла. Да, тому що ми можемо сподіватися на те, що до 30-го зміняться якісь цифри, ми зараз про це говоримо і скрізь це зазначають. В принципі, наразі вже відомо, що 3 тисячі будуть платити чехам, не чехам, да, українцям, а українці будуть віддавати чехам за житло, які надали житло окремо. 2400 фіксується сума, яка буде платитися чехам, які разом живуть зі своїми українцями вже <laughs> більше року, да, це
80%.
Так, так.
80%. Про те, чи зможете ви все-таки отримати цю допомогу, оформити і довести, що ви дійсно її потребуєте для того, щоб передати чеській родині, чеським людям, які надають житло, це не факт. Да? І тому закликають поквапитися і вже розпочати пошуки житла на випадок, якщо все-таки з 1 липня раптом ви залишаєтесь без житла.
Так.
Тобто, виходить, от твоя знайома, яка живе у Чехії, да, от зараз вона отримує зарплатню, а її господарі отримують якусь допомогу на неї.
Угу. Угу. Угу.
От, тобто, тепер вони, виходить, не будуть цього отримувати.
Не будуть.
І це вже,
Скоріш за все, не будуть, звичайно, тому що є мінімальна, наприклад, зарплата або трошки більше, да, яка тут середня.
ну там, не знаю, 25 у неї чи 30, от, наприклад, да, така вища за середню.
Да, ну,
От виходить, що...
да, за середню, середня, навіть мінімальна зарплатня в Чехії все рівно не буде.
Угу.
Тому які рекомендації зараз дають? Ну, по-перше, домовлятися, вже особисто домовлятися, чи будете ви далі орендувати саме тут житло? Можливо, ця родина далі буде. Тут уже чисто індивідуальні домовленості, але про це треба вже піклуватися і говорити, не чекати, коли 30
Ну, це точно.
Червня.
Червня ви дізнаєтесь про те, що родина насправді без цих 6, да, тисяч вона не готова надалі вас тримати. Якщо родина готова надалі тримати за цю плату, то треба, я так розумію, да, зі своїх самим оплачувати, або у нас нам писали, є випадки, коли більше хочуть за кімнату.
Ну, зі своїх. Угу.
Люди, по суті, просто будуть орендувати житло.
Ну, як орендують ту саму кімнату, просто тепер як за гроші.
Да. Тільки оформлювати договір,
Та. Договір.
Договір.
Дуже важливо, та не платити нічого ні гуртожиткам, ні господарям
смлово, да?
Так.
без договору. Це дуже важливо, тому що
Це точно.
Угу.
це неправильна практика.
А чому?
<laughs>
<laughs> Ну, юристи
Що може бути? Ну, я впевнена, от дивіться, ж люди живуть, да, ну, вже рік живуть, вони стали вже такими близькими знайомими і так далі.
рідними.
От чому не варто? Ну, це порушення, по-перше, да? Що ще може спіткати?
Це порушення, і потім, наприклад, навіть якщо людина там втратить роботу, та? Ну, може бути такий випадок, я втратила
Угу.
Да, все може бути.
роботу, але я плачу все одно за це житло, але в мене немає доходів. Значить, я наступний місяць зможу податися на допомогу, але в мене немає ніякого підтвердження, що я плачу і що я платила ці суми.
Угу. Витрачала.
Тобто дуже важливо, щоб була не тільки усна домовленість. І про це, ну, це якби само собою логічно зрозуміло.
Угу.
Та?
Угу.
Тобто навіть хоча б від руки якийсь договір, та, де підписав власник цього житла і, відповідно, людина, і у вас вже є якийсь документ підтвердження, що ви дійсно платите, і ви можете потім претендувати на допомогу, якщо втратите роботу чи, ну, ще якісь такі випадки.
Угу. Напишіть нам в коментарях під цим відео, хто в такій ситуації, хто жив у родині, хто живе у чеських квартирах, як ви з цієї ситуації виходите, як ви домовляєтеся з власниками, чи можливо далі домовитися, чи ви шукаєте нове житло. Це допоможе, можливо, якісь у вас вже є кроки, які ви здійснили в межах законодавчого поля цієї країни, поділитися з іншими людьми, тому що питання до нас ідуть з приводу того, дійсно, що робити з житлом після 1 липня.
Ну і, можливо, ваші поради допоможуть комусь іншому.
Так.
Так.
Також це. Так, ну що в нас тут ще залишилось?
Я тут ще хотіла додати такий, скажімо, важливий факт. От люди часто запитують, ну а як Чехія зможе перевірити мої українські рахунки, так, якщо я просто, ну, не скажу, що вони в мене є, та? І от, наприклад, нам юристка із Міжнародної організації з міграції наголосила, що, наприклад, пенсіонери або люди з інвалідністю, очевидно, що вони отримують якісь виплати з України. Тобто у випадку пенсіонерів це очевидно, що вони отримують пенсію, так, питання, чи мають вони до неї доступ чи ні, та, і так само люди з інвалідністю теж отримують якісь певні виплати із України. Тому, відповідно, у цих категоріях буде зрозуміло, що людина має якийсь дохід з України. І якраз і ці пенсії, і будь-які виплати на інвалідність, Це вважається доходом, тобто це треба вказувати, і відповідно ця сума вже як дохід віднімається від вашої якби цілковито нарахованої комплексної допомоги. Тому тут теж важливо розуміти, що, звичайно, можна приховати, але деякі речі є очевидними і краще, звичайно, не, скажімо так, не займатися шахрайством, так, доречніше було б сказати.
Угу.
От, ну і в принципі, що ми можемо підсумувати от з цього всього, що ми наговорили, що ми самі вже кожного дня дискутуємо на нарадах всюди, які ми можемо рекомендації дати людям, от що робити, є ще 2 тижні, так, чи скільки, чи 3 тижні до 1 липня.
Ну, да. 2-3 тижні.
2-3 тижні до 1 липня ми ще не маємо точно, що буде, там ми ще не маємо від Мінпраці Чехії точних якихось, скажімо так, кроків, як це все працюватиме.
2-3 тижні, да.
Але все ж таки, що ми можемо порадити, от як люди, які опрацювали цей закон і те, що ми все тут наговорили?
Ну, не шахрайствувати. Ой, не.
Ну, по-перше, з житлом бути готовими до ситуації, якщо вам доведеться виселятися.
Якби не намагатися.
Це, мені здається, в статтях ми пишемо всю інформацію, розрахунки, як буде, які документи подати, до якої категорії ви належите. Ви прекрасно можете самі приблизно зрозуміти, чи буде вам якась пільга, допомога, чи не буде, чи, ймовірно, не буде. По-перше, зібрати весь пакет документів, якщо ви вразлива особа. Наразі багато проблем з підтвердженням інвалідності в Чехії.
Дуже багато.
Не завжди посвідчення українське тут може бути сприйняте як підтвердження, як документ, дивлячись, яке це посвідчення, яка це довідка. І йти вже зараз, вже вчора йти до лікарів і розуміти, чи це є документ, який підтверджує ваш статус, да, оцієї вразливої особи, чи ні.
Стан.
Не потім, коли вас будуть виселяти, а вже. Тобто, перше, розібратись з документами, друге, запитати у власників. Якщо це домогосподарство родина, да, з родиною ви комунікуєте, не треба чекати, поки держава з ними зв'яжеться і скаже, що ми платити їм вже нічого не будемо і все. Ви комунікуєте, ви розумієте, вам треба бути готовими. Чи ви надалі тут продовжуєте жити, чи ви займаєтесь пошуком нового житла. Це перші дві таких, да, от рекомендації, як мені здається, які вже треба, вже можна це зробити і треба це робити.
Так, і ще щодо житла, я думаю, тут теж може багато кого лякати, що так, Прага, вона дорога, і тут немає безкоштовного житла.
Угу.
Тут безкоштовне житло закінчилося на третьому чи четвертому місяці російсько-української війни, тому тут, напевно, вже без варіантів і досить дорога оренда.
Так.
Тому тут ще такий є варіант, як розглядати просто переїзд. Та? Про це також рекомендувала і юристка, і ЗМОМ.
Угу.
Вона казала, що в інших містах, в інших краях, по-перше, може бути велика кількість безкоштовного житла, наприклад, або вже не таке дороге житло для оренди. Тобто це теж такий варіант, до якого, напевно, треба готуватися і про який треба подумати. Ну і також хочу ще так підсумувати загалом Лекс Україна 5, що І про це нам також говорили експерти, що загалом цей закон, він зроблений так, що людина, яка може себе забезпечити, тобто людина працездатного віку, вона просто, якщо вона має якісь додаткові доходи, якщо вона має можливість себе забезпечувати, вона вже не має права на фінансову допомогу. Тобто ось так, тим, хто дійсно вразливий, хто не може працювати, хто, наприклад, має дітей, має інвалідність, вагітний, ще щось, то, відповідно, ці люди, вони будуть отримувати допомогу і вони будуть отримувати, можливо, навіть більшу підтримку, так, ніж раніше. Але ті, хто може працювати, вони просто змушені себе забезпечувати самі.
Так, абсолютно. І ще я хочу додати до цього, люди питають, якщо я повторно оформлю візу, тобто в мене перша закінчилася, і я не продовжую, а нібито як перший раз отримую другу. Чи буду я мати ці пільги 150 днів безкоштовно, знов все як спочатку? Ні. Відповідь – ні. Це однозначно ви не матимете вже на це права. Не сподівайтеся, що ви підете зробите візу і вам буде ще 150 днів безкоштовного житла. На жаль, чи на щастя, цього не буде.
Так, саме так.
Так, ось треба закінчувати. Нам уже ось така.
Так. Всі посилання, от про що ми говорили, всі статті, які ми щодня пишемо і зараз ще будуть ось ці 2 тижні до 1 липня з'являтися якісь новини, суми, нюанси, в яких ми розбираємося, під цим відео, у посиланнях дамо лінки, формулу, яку ми розраховували. Ви можете завжди звернутися до цих розрахунків, цифр, алгоритму дій. Будь ласка, під відео буде вся інформація і де знайти всю ту інформацію, про яку ми сьогодні говорили.
Сподіваюся, вам було корисно. Чао!
До зустрічі!
До зустрічі, нехай щастить!